Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо готувати не зовсім повноцінну страву, а скоріше всього як доповнення до першої страви. І це будуть пампушки із часником. Для цього нам необхідно сто мілілітрів кефіру, двісті грам просіяної муки, одне яйце, двадцять грам олії, дріжджі п'ять грам і по чотири грами цукру та солі. Спочатку ми з'єднуємо кефір, всипаємо дріжджі і цукор і змішуємо. Кефір повинен бути не гарячий, кімнатної температури, тому що дріжджі просто зваряться. Цю ж суміш ми залишаємо на п'ять хвилин подивитися, як будуть працювати дріжджі.
Five minutes later.
Процес бродіння відбувається чудово, і ми у нашу суміш додаємо усі інші інгредієнти. Це яйце, сіль, рослинна олія і мука. І все це ретельно перемішуємо. Отаким чином виглядає наше тісто, і ми його кладемо до ємкості для того, щоб воно підійшло перший раз. Ємкость ми повинні закрити, щоб не обвітрювалось тісто, або харчовою плівкою, або кришкою. Отже, ми дочекались першого підйому тіста. Ми його обминаємо. Подивіться, яке воно живе, податливе в руках. Знову кладемо до нашої чаші і накриваємо харчовою плівкою і чекаємо, поки воно підійде вдруге. Нам необхідно також змастити нашу форму для випікання або рослинною олією, або вершковим маслом. Отже, форма змащена, і ми починаємо формувати пампушки. Ми беремо тісто, ми його спочатку обминаємо, щоб заховати усі кути нашого тіста, потім кладемо на стіл і отаким чином, такими рухами сформуємо Сформуємо кульку. Тісто сформовано у вигляді пампушок, закладено у форму, і ми поставимо до духової шафи, яка розжарена до тридцяти градусів, для того, щоб тісто швидше підійшло. Отже, наші пампушки підійшли у духовій шафі. Подивіться, якого вони набули вигляду. Температуру духової шафи ми розжарюємо до двохсот градусів. І наші пампушки будуть випікатися протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Поки наші пампушки готуються у духовій шафі, нам необхідно зробити заправку для пампушок. Ми беремо п'ятнадцять мілілітрів звичайної води, п'ятнадцять мілілітрів рослинної олії, небагато укропа і один зубочок часнику. З'єднуємо воду з рослинною олією, додаємо кріп. На терці натираємо один зубочок часнику, який придасть неперевершеного смаку нашим пампушкам. Наші пампушки вже вкрилися рум'яною скоринкою і скоро будуть готові. Отже, наші пампушки готові. Вони готувалися в духовій шафі, і ми зараз їх достаємо і будемо змащувати заправкою для пампушок. Подивіться, якої форми набрали наші пампушки, і обов'язково їх необхідно змащувати заправкою, поки вони гарячі. Подивіться, які вишукані, смачні, неперевершені на запах. Смакуйте з задоволенням, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!